Ну і розповімо про тих українців, якими ми можемо сьогодні пишатися. Звісно, це про Збройні сили України, а ще й про тих, ким пишаємося в тилу, які теж своїми певними винаходами намагаються наблизити нашу перемогу. Так, два українські стартапи перемогли на міжнародному конкурсі інноваторів в Афінах. Українські команди отримали по 10 тисяч євро. У заході взяли участь 9 команд, 6 з яких потрапили до фіналу спеціальної категорії Rebuild Ukraine. У ній перше місце посів стартап «Гаппо», який пропонує діджиталізацію в агросекторі. У номінації Urban Mobility переміг український проєкт MeGoElectric, який розробляє доступні електровантажівки малої та середньої вантажності.
And ladies and gentlemen, the first place goes to
MeGoElectric.
MeGoElectric.
Congratulations. Many pictures, but
Congratulations. Let's take a picture. And now with all our third, second, and first place winners, let's take a huge group photo. I'm asking our photographer, is it okay if we're like this? Perfect.
Ну, ось Сергій Селіванік, CEO MeGoElectric UA, вже з нами на зв'язку. Будемо в нього розпитувати все про цю перемогу, що робитиме із грошима, як буде вдосконалювати свій проект. Пане Сергію, вітаємо вас, доброго здоров'я. І насамперед, правильно, як звучить ваш стартап? MeGoElectric чи MeGoElectric? Розказуйте.
Так, доброго ранку. Наш стартап називається MeGoElectric. Ця назва створена від Me Go Electric. Я пересуваюся електричною автівкою. В нашому випадку це електрична вантажівка, наша перша модель. Взагалі-то дві перші моделі електричної вантажівки, які ми згодом вже в масовому варіанті зможемо запропонувати українському ринку.
Так, пане Сергію, чим ці електровантажівки особливі? Вони полегшать життя логістичним компаніям, вони насамперед дбають про довкілля.
Ну, всім відомо, що електрична вантажівка в порівнянні з вантажівкою з ДВЗ, вона в 5-7 разів енергоефективніша. І це відображається в першу чергу на вартості пробігу. Наприклад, за 100 кілометрів, якщо ви захочете перевезти вантаж вагою там 500 кілограмів тонну на звичайній ДВЗ вантажівці, ви заплатите більше 10 євро за пальне. Якщо ви Наприклад, будете користуватися навіть дизелем, дизелем трохи дешевше, на бензині це 100%, що це буде більше ніж 10 євро. Наші вантажівки долають цей відтінок в 100 кілометрів з своїм вантажом всього за 2 євро. Тому раніше, взагалі, коли до подорожчання електроенергії, це було, у нас були навіть такі показники, що наші вантажівки могли пробігти за 1 євро 180 кілометрів. Звісно, електрика трохи подорожчала, але все одно це було і буде ще задовго наперед ефективно, економічно просто вигідно. І все це завдяки тому, що наші електровантажівки, вони розроблені просто з нуля. Ми не брали чиюсь базу, чиїсь шасі чи щось подібне, ми просто розробили це самостійно. Ви зараз бачите на відео вантажівку, вона першого покоління, їй вже більше 3 років, вона працює щоденно всі ці роки. І, ну, власне, вона одна з перших, виглядає не настільки грошей, наскільки в неї було вкладено, а вкладено було там не більше 4 тисяч євро. Так, на жаль, до початку війни кошти були саме такі за розробку однієї вантажівки. Зараз це становить до 7 тисяч євро. Ми будемо намагатися вкластися і не більше в вартість серійної вантажівки. Це коротка база кур'єр. Зараз ви бачите вантажівку «Воля». Вона може мати базу від 4 до 5 метрів. Ми можемо підлаштовуватися під нашого користувача легко. Так само з точки зору довжини бази, так само з точки зору тієї вантажопідйомності, яка потрібна конкретному підприємцю чи конкретній людині, чи конкретній логістичній компанії, наприклад. І так само з пробігом. Ми можемо зробити від 50 до 300 кілометрів пробіг в день, щоб вона долала. Якщо є бажання, навіть і 500, але це вже трохи без сенсу в цій моделі користування.
Пане Сергію, вам уже пишуть, вам активно пишуть наші глядачі зараз в наші месенджері, ставлять вам запитання насамперед, як потім утилізовувати акумулятор і скільки коштує ось така вантажівка.
Ми запропонуємо ринку дві моделі зараз. Це кур'єр, короткобазна модель до 3 метрів, ну взагалі-то вона буде стандарт 3 метри. Це суто кур'єрська вантажівка, на якій ви зможете перевозити 500 кг вантажу до 500 і, звісно, будь-який пробіг мати на ній. Друга вантажівка – це Воля. Вона може мати базу від 3,50 до 5 метрів і, звісно, мати теж будь-який пробіг, який ви забажаєте. Перша вантажівка короткобазна коштує 7 тисяч євро, Дліннобазна вантажівка буде коштувати не більше 8 тисяч євро в базі. За це ви отримаєте 80 кілометрів пробігу. Звісно, питання з акумуляторами – це нагальне питання, але слухайте, я впевнений, що це питання буде вирішено як на рівні держави, так і на рівні приватного підприємництва, тому що ви навіть не уявляєте, яка кількість навіть зараз возиться, наприклад, китайських легкових електромобілів для особистого користування. І в порівнянні з ними навіть наші вантажівки, якщо вони будуть випускатися, наприклад, 1000 електровантажівок на рік, це просто ще ніщо. Бо у нас акумулятор, наприклад, саме ємність найменша – це 5 кВт, а середня вантажівка, середня автівка з Китаю має щонайменше 60 кВт годин ємності. Але я впевнений, що і держава, і ринок сам вирішить це питання, бо переробляти акумулятори – це теж економічно вигідно. І навіть минулого тижня я був у Австрії на International Mobility Days, і саме зі мною розмовляли як представником з України о можливості створення на базі Миколаєва бази з розробки технологій утилізації акумуляторних батарей з електромобілів безпосередньо.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені?
Так, почула вас, пане Сергію. Вам дякуємо за те, що сьогодні вранці знайшли час і стали гостем нашого ефіру. І вітаємо вас і ваш стартап, звісно, із перемогою. Сергій Селіванік, CEO MeGoElectric UA, був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що його стартап переміг на конкурсі в Афінах, міжнародний конкурс в Афінах для інноваторів. Вітаємо пана Сергія ще раз.